Якою буде ситуація на валютному ринку найближчим часом і що на це вплине? На що обов'язково потрібно звернути увагу, щоб не прогадати на валютних курсових гойдалках. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 24 по 31 жовтня. Відео ми записуємо 23 жовтня, вийде воно зранку 24 числа. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на наш канал, залишайтеся з нами, хто вже підписаний, ставте нам лайки, які показують вашу підтримку нашій роботі. Ну і крім того, задавайте нам питання, ви знаєте, я буду на них завжди відповідати. Ну а ми починаємо. І так, в принципі, все це можна назвати дефіцит гривні зростає, як це позначиться на курсу долара та євро. Ну, коли ми говоримо про дефіцит гривні, то зазвичай от громадяни, і вже коли я писав попередні статті на Мінфіні, то вони говорили мені постійно про який дефіцит гривні ми можемо говорити, коли насправді дійсно гривня зараз девальвує, і в принципі зараз ми бачимо і зростання цін і так далі. Тобто формально гривні якоби становиться більше на ринку. Але ми будемо говорити суто вже професійно, але простою мовою для того, щоб ви зрозуміли, як цей механізм працює. Перше. Ну, ми бачимо, що остання декада жовтня на валютному ринку, вона пройде під знаком все ж таки розрахунків з бізнесу з бюджетом та наближення все ж таки звітної дати на початок листопада. Причому, враховуючи те, що у нас, ви знаєте, що є вже останнє рішення Верховної Ради щодо збільшення податків та зборів. Верховна Рада це проголосувала, хоча ці документи не підписані у президентом, але ми всі розуміємо, що враховуючи, що потрібні гроші на війну зараз, то все рівно цей закон буде підписаний президентом, і таким чином це вплине на всі бізнеса, на малий бізнес, на всіх ФОПів, на середній бізнес, на ті ж самі АЗС, які працюють з паливом, тому що їм потрібно буде робити авансові платежі, і дуже велика кількість інших бізнесів, які так чи інакше зав'язані на цих проектах. До чого це призведе? Ну і крім того, зросте військовий збір. Це призведе до того, що в принципі потреба в гривні у компанії вона буде зростати. Таким чином, якщо у нас зростає потреба в гривні, то деякі компанії будуть продавати свою валютну виручку більш активно для того, щоб мати гривневий ресурс для закриття цих всіх моментів стосовно, наприклад, тих же самих виплат податків. Щоб ви розуміли ціну питання. Наприклад, за розрахунками тих же самих народних депутатів, коли вони приймали рішення про збільшення податків, то там була розмова про те, що в принципі за період останнього кварталу 2024 року всі ці їх нововведення вони повинні привести десь до 30 мільярдів гривень збільшення податків. Тобто 30 мільярдів гривень потрібно буде знайти бізнесу з своєї кишені або ФОПам для того, щоб це сплатити. Це великі гроші.
Але це за квартал. Враховуючи, що вже у нас кінець жовтня, ще поки що не визначене питання, коли все ж таки все це буде сплачуватися, то ми розуміємо, що десь все ж таки від 7 до 10 мільярдів гривень може бути якраз цих ресурсів, які будуть потрібні бізнесу для цих виплат. Враховуючи, що це великі гроші, то якщо дивитися в цілому на країну, то буде виникати ситуація, коли ці гроші потрібно буде їм акумулювати тим компаніям. І таким чином це теж буде додаткова потреба в гривні не на один день, а на декілька днів, поки вони не закумулюють суму, яку потрібно буде потім сплатити до бюджету. Крім того, друге питання – це що ще буде впливати і чому гривня буде в дефіциті з точки зору саме от іменно банківської справи, чи фінансової справи, чи бізнесу в цілому, це то, що Національний банк підвищив з 11 жовтня відразу на 121 мільярд гривень до 512 мільярдів 80 мільйонів норматив резервування. Зараз якраз перед вами таблиця аналіз ліквідності, це таблиця офіціального Національного банку. Ви бачите, що на період з 11.10.24 по 10.11.24 року вже потрібно банкам тримати 512 мільярдів 80 мільйонів. Це кошти, які потрібно тримати на своєму рахунку, або частково по нормативах резервування вони можуть купувати на них бенчмарк ОВДП. Ми про це будемо далі говорити, тому що ці бенчмарк ОВДП вони можуть не просто там заморожувати ці кошти на своєму рахунку, коррахунку Національного банку і нічого від цього не мати, а все ж таки заробляти, вкладаючи по факту гроші і фінансуючи гроші в державні папери і фінансуючи таким чином державні дири бюджету саме по тих же самих виплатах, наприклад, військовим або, наприклад, якихось там військовим витратам. Шановні глядачі каналу Мінфін, цей день настав. Сьогодні розкажу вам не як заробити, а як заощадити. На цій покупці можна заощадити 156 тисяч гривень. Вона має економічний двохлітровий турбований двигун Blue Car потужністю 232 кінських сили, восьмиступеневу автоматичну коробку передач, комфортний та просторий салон. Це яскравий, стильний, технологічний та комфортний кросовер преміум класу Changan UNI-K. Виробники органічно поєднали сучасний та стильний дизайн, новітні розробки, систему безпеки та інженерних рішень. Changan UNI-K має дві модифікації. Одна з переднім приводом, інша з повним, з можливістю обирати привід та ходову частину, вироблена спільно з фахівцями США та Британії. Сучасна система 3D-огляду, наявність декількох режимів керування, в тому числі спорт. До вашої уваги бортовий комп'ютер, який має два кольорові дисплеї на панелі приладів та сенсорний мультимедійний дисплей з екраном 10,25 дюймів.
А що по музиці? Постачальником звуку є аудіосистема Sony з 14 інтегрованих динаміків по всій машині. І все це запаковано в яскравий дизайн екстер'єру з великим панорамним дахом та люком, розробленим італійським підрозділом Changan Automobile Group. Салон авто не просторий, а суперпросторий. Інтер'єр виконаний з натуральної шкіри напа. Дизайном інтер'єру займалося японське бюро Changan Automobile в Йокогамі. І як я говорив на початку, зараз Changan UNI-K можна придбати за спеціальною програмою Changan Вигода та заощадити до 156 600 гривень при його купівлі. Це гарне поєднання ціна-якість. Посилання в описі до цього відео. Тому потреба все ж таки буде зростати в гривні у банків, а це вже зі свого часу, зі свого боку приведе до того, що перше, це до змін обсягів вкладень в депозитні сертифікати, тобто їх обсяги будуть поступово знижуватися. І от, наприклад, я взяв вам період з 1.07.24 по 22.10.24 року, то ми бачимо, що все ж таки поступово сума депозитних сертифікатів, які купують банки, вона зменшується. Крім того, це буде призводити тому, що вони будуть забирати гроші з депозитних сертифікатів і виконувати цей норматив Національного банку, або інший варіант – купувати за гроші, які у них були як депозитні сертифікати, вони будуть купувати на них бенчмарк ОВДП, щоб покривати цей норматив. Друге, це призведе до збільшення портфелів, куплених банками ОВДП. В першу чергу це будуть за якраз бенчмарк ОВДП, для того, щоб покривати підвищений норматив резервування. І от зараз така перед вами цікава табличка, це вже ОВДП, які знаходяться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю станом на 22.10.24 року. І, в принципі, ви бачите, що банки вже мають портфель ОВДП у сумі 806,39 мільярда гривень. Хоча, наприклад, ще не так давно у нас було суму там і 770 мільярдів гривень портфель і так далі. При цьому, в принципі, якщо подивитися так глобально, наприклад, на півроку, то ми побачимо, що все ж таки йде скорочення портфеля Національного банку. Він зараз становить 677,61 мільярда гривень. Тобто, що відбувається? Гроші, які повертає держава і гасить ОВДП, які знаходяться і в портфелі Національного банку, вони таким чином Мінфін гасить ці гроші. Крім того, з іншого боку, все ж таки банки для того, щоб виконувати підвищений норматив резервування, починають ще більше купувати ОВДП, які покривають цей норматив, тобто бенчмарк ОВДП. І ми бачимо зростання з боку банків, будемо говорити, вкладень в ОВДП, і це призводить до того, що їм теж потрібні гривневі ресурси саме для купівлі цих ОВДП і так далі. Тобто ця гривня в банках теж є більш дефіцитною, на неї є потреба для того, щоб все це закривати. Крім того, ми розуміємо, що якщо, наприклад, Національний банк десь від 600 до 800 мільйонів доларів на тиждень продає, робить інтервенції, продає на валютному ринку доларів, то таким чином це призводить до того, що десь від 24 до 33 мільярдів гривень щотижня, а може ще й більше, коли він продає більше валюти, воно теж приходить, грубо говорячи, в Національний банк на його рахунки за цю валюту. Да, потім ці гроші, коли вони, будемо говорити, вже йдуть на рахунки уряду і потім розподіляються через бюджетні програми і трансферти, вони знову попадають в банківську систему. Але на якийсь час, коли Національний банк продає і робить ці інтервенції, ця гривнева маса теж залишається в Національному банку на рахунках уряду. Це недовго, але теж воно залишається на декілька днів, і таким чином теж гривневий ресурс з банківської системи уходить в, ну, будемо говорити так, в бюджетну сферу або на кошти уряду, тобто на рахунки в Національному банку. Крім того, що ще буде впливати найближчим часом? Це 31 жовтня у нас відбудеться засідання правління Національного банку щодо облікової ставки і грошово-кредитної політиці на найближчий час. З одного боку, ми бачимо, що інфляція вже 8,6% на 1 жовтня, тобто вона вже перевищує те, що говорив Національний банк в своїх попередніх прогнозах по інфляції, і на цьому фоні ніяких, і ще це при тому, що ще поки що не вплинуло і не вплинуть, поки не буде запроваджені ці збільшення податків, тому що вони підуть просто в ціни в кінцевому варіанті. Крім того, все ж таки ми розуміємо, що починається листопад-грудень, це традиційно інфляційні періоди, коли на ринок виходять значні обсяги бюджетних грошей, тобто по кінцю року. Ну і крім того, ще й у нас йдуть збільшення військових витрат держави, крім того, у нас ще йде запуск опалювального сезону, що буде призводити до того, що компанії, які купують енергоносії за кордоном, вони будуть більше купувати валюти на ринку, щоб забезпечити поставку цих енергоносіїв, і це теж буде тиснути на курс. Це теж принципове питання. Враховуючи ту ситуацію, що у нас зараз поки що йде, будемо говорити так, збільшення інфляційних процесів, і ми розуміємо, що зараз не все залежить тут від монетарних чинників Національного банку, але з іншого боку він орієнтується на інфляційні процеси, коли робить висновки по обліковій ставці, або її знижує, або збільшує, то зараз ми бачимо, що інфляція зростає, і знижувати далі облікову ставку ніякого сенсу нема. Збільшувати, тому що інфляція зростає, і таким чином Національний банк, якщо буде знижувати облікову ставку, це нелогічно. З іншого боку, зростання поки облікової ставки теж не буде. Чому? Тому що це нелогічно. З іншого боку, поки Національний банк на це не наважиться, поки інфляція теж не буде зростати. І дай Боже, щоб вона не зростала, але вона зростає. Таким чином, скоріш за все, все ж таки, що стосується саме по обліковій ставці, то я думаю, що 31 жовтня вони її не змінять.
І просто буде питання в тому, що може вони будуть робити деякі послаблення чергових валютних на валютному ринку, що зараз в кінцевому варіанті на чому періодично наполягає МВФ. З іншого боку, ми розуміємо зараз, що якщо любі послаблення зараз на валютному ринку, вони призводять до тиску на гривню. Тому подивимося, що буде. Скоріш за все, все ж таки обліково вони не змінять, але деякі косметичні якісь зміни по валютним обмеженням вони можуть несуть. Але інтрига така теж зараз є, вона на ринку поки що теж впливає на настрої валютного ринку. Крім того, у нас вже, нагадую, що у нас було 17 жовтня вже засідання ЄЦБ, на якому він втретє знизив свої відсоткові ставки. Тобто тут процес йде, і в кінцевому варіанті все це почне працювати з 23 жовтня, тому що рішення ЄЦБ запрацювало з 23 жовтня. І поки що деякі міжнародні гравці теж коригують свої плани і свою політику відносно вже змін, які зробив європейський регулятор щодо відсоткових ставок. Це впливає на пару євро-долар і в кінцевому варіанті на євро в Україні. Ну і крім того, що ми розуміємо, що з геополітичних факторів найближчим часом у нас вже ми вийшли на фінішну пряму по президентських виборах у Сполучених Штатах. Тобто любі політичні заяви і геополітичні заяви, які можуть відбуватися, вони теж будуть суттєво впливати на ринки, і це буде впливати на пару євро-долар. Крім того, 7 листопада, нагадаю, що вибори у нас 5 листопада в Сполучених Штатах, а 7 листопада ще і буде відбуватися засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. І там теж ви знаєте, що постійно йдуть коливання пари євро-долар, коли відбувається засідання ФРС. І вони навіть дещо більші, ніж ті, що відбуваються, коли йде засідання ЄЦБ. Крім того, тут принципове питання, що мій прогноз, що все ж таки ФРС 7 листопада знизить свої ставки мінімум на 0,25% річних, а максимум на 0,5% річних. В нього залишається поки що тільки потім засідання 18 грудня. І якщо він хоче продовжувати цикл зниження своїх відсоткових ставок, щоб стимулювати економіку Сполучених Штатів, він може це зробити або менш агресивно, тоді буде зараз зниження на 0,25, а потім на 0,5, або відразу на 0,5% річних, а вже у грудні будуть дивитися, як на це зреагувала економіка Сполучених Штатів. Але все це буде впливати суттєво на пару євро-долар. Ну і крім того, ми розуміємо, що зараз елемент знервованості у нас є з вами і на ринку золота, і нафти, ну і пари євро-долар відносно того, що зараз відбувається на Близькому Сході. Там ситуація напружена, така ж сама зараз, ну, менш активна війна, наприклад, ніж в Україні, але теж там ж йдуть постійні погрози, нальоти і так далі. Це призводить до того, що у нас йдуть стрибки пари євро-долар.
От зараз і не тільки пари євро-долар, але і ситуація по золоту, і ситуація по нафті марки Brent. От зараз перед вами два графіка, ви бачите, що твориться зараз по золоту. Тобто воно побило навіть черговий історичний рекорд, тобто більше 2750 доларів за унцію. І що стосується марки Brent, саме по нафті, то ви зараз бачите, які стрибки якраз перед вами графік, ви бачите, що відбувається з цінами на нафту. Все це говорить про те, що ситуація дуже напружена, і це буде впливати і на поведінку пари євро-долар. Тому, якщо все ж таки дивитися так стратегічно, то що можна сказати? Найближчий час, тобто на цей тиждень, в Україні на валютному ринку знову буде відбуватися чергова турбулентність по курсу євро відносно гривні. І якщо подивитися отак от з перспективою, наприклад, на початок листопада, то я би говорив так, що перше, на міжбанку це коливання десь від 20 до 40 копійок на євро, тобто від 0,5 до 1 американського цента на євро на міжнародному ринку це коливання, які можуть відбуватися, і це десь до кінця цього тижня. Якщо дивитися <clears throat> на все ж таки ринок готівковий, то тоді ці коливання можуть бути більшими, і десь через стрибки пари євро-долар на міжнародному ринку і перерахунку курсу євро відносно гривні в Україні, то на готівковому ринку це можуть бути коливання десь в межах від 45 до 60 копійок на євро від діючих зараз на момент цінників. Тобто все, що буде відбуватися зараз на міжнародних ринках, а там стандартне коливання десь від 0,5 до 1 цента, це такі нормальні стандартні коливання, це не якась проблема, це для нас вже майже 40 копійок. І таким чином на євро. І це буде призводити до додаткової турбулентності по євро відносно України. Ну, а що стосується саме ще й геополітики, то ми всі розуміємо, що зараз світ настільки вже політизований, я вже не говорю про те, що зараз відбувається на військовому поприщі, я б сказав так, взагалі по ситуації на планеті і так далі. Це призводить до того, що любі політичні заяви або військові дії, наприклад, того ж самого Ізраїля або Ірану, або, наприклад, заяви там Гарріса, або, наприклад, того ж самого Трампа, вони дуже активно будуть впливати на настрої міжнародного ринку, і це буде відразу відображатися на нашому внутрішньому ринку. Ну, а щодо конкретних цифр по прогнозу з 24 по 31 жовтня, я вже озвучу якраз у другому питанні нашого ролику. Друзі, у нас є чудова можливість зустрітися вживу. 9 листопада 2024 року відбудеться щорічна конференція про інвестиції «Жити на відсотки», яку організовував фінансовий портал «Мінфін».
Багато з вас вже хто був на цих конференціях не один раз, бачилися зі мною, тож ви знаєте, що жити на відсотки – це 9 годин експертного контенту та більше 20 топових спікерів. За промокодом на екрані від мене ще й діє додаткова знижка 10% при реєстрації. Чи бачите ви можливості для інвестицій зараз? А можливості такі є. Посилання в описі до цього відео. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з 24 жовтня по 31 жовтня на міжбанку. Перше, ну ми будемо зараз спостерігати достатньо велику активність як покупців валюти, так і продавців. Чому? Тому що основним мотиватором для всіх гравців зараз на ринку буде закінчення місяця і вихід на звітну дату. Національний банк буде активно продавати валюту на ринку, тому що зараз попит перевищує ті можливості експортерів, які є зараз на ринку, і всю цю різницю буде покривати саме Національний банк через свої інтервенції. За моїми розрахунками, щотижневі інтервенції будуть в межах від 620 до 790 мільйонів доларів. Тобто ви так, ну, грубо, якщо поділите на 5 робочих днів, то ви будете мати там до 100-120 мільйонів, там десь, може, чи більше інтервенції Національного банку. Але в цілому, я думаю, що до 800 мільйонів доларів за цей тиждень з 24 по 31 жовтня буде витрачено саме на підтримання гривні на ринку. Хто буде купувати в основному валюту? Це будуть держкомпанії, які забезпечують потреби військових, це зараз традиційно. Крім того, постачальники енергоресурсів. Я хочу вам сказати, що хоча в більшості наших домівок ще ж поки що немає тепла, але все ж таки опалювальний сезон почався, там дитячі садочки і так далі. От, школи і там лікарні, це призводить до того, що вже збільшується попит саме на енергоносії, і таким чином для його забезпечення потрібно витрачати більше коштів на зовнішньому ринку для їх купівлі. Тобто на ринку буде попит з точки зору і з боку тих компаній, саме які торгують енергоресурсами. Крім того, дуже активно будуть купувати зараз товари імпортери побутових товарів та енергообладнання. Чому? Енергообладнання розуміємо, тому що у нас є дуже велика кількість пошкодженого енергообладнання, а це теж купується за валюту. А по імпорту, ну, враховуючи, що у нас іде війна, ми розуміємо, що дуже велика кількість підприємств стоїть, або вони вже розрушені, або вони окуповані, або, наприклад, вони просто зараз не можуть працювати. Це призводить до того, що це покривається імпортом. Таким чином, імпортери імпортних товарів, вони будуть вимушені купувати валюту для того, щоб оплачувати цей імпорт. Друге, ну, що тут об'єктивно говорити, що йде у нас наближення президентських виборів у Сполучених Штатів, нагадаю, це 5 листопада, і майже потім засідання Федрезерву Сполучених Штатів 7 листопада по процентних ставках. Це взагалі два фактори, які фактично роблять геополітичний зараз Ну, крім того, що є ситуація на Близькому Сході, воно робить, ну, будемо говорити так, погоду найближчим часом до кінця першої декади листопада точно. І це буде призводити до дуже великих коливань по парі євро-долар на ринку, тому що люба заява політична або, наприклад, якісь там рейтинги, які є президентських кандидатів, або, наприклад, там ситуація, яка буде на Близькому Сході змінюватися на кращий бік, то це буде призводити до значних коливань пари євро-долар. І за моїм прогнозом, якщо подивитися ситуацію, то, як я вже казав, до кінця жовтня ці коливання по парі євро-долар можуть бути від 0,5 до 0,75 американського цента на євро. А, наприклад, на фоні геополітичної напруги на початку листопада і вже в першій декаді, це десь від 1 до 1,5 американських центів на євро, якраз у першій декаді листопада. Для України це означає коливання по євро від 22 до 31 копійки до кінця жовтня, і так в середньому по кожному дню, і десь до 45,5 до 62,25 копійок у першій декаді листопада на міжбанку, коли будуть оці стрибки на міжнародному ринку. Щоб ви розуміли, що ситуація дуже непроста. От зараз графік якраз на момент запису нашого ролику, графік пари євро-долар, і ви бачите, які у нас зараз відбуваються стрибки пари євро-долар за відносно короткий період часу. Тепер, якщо подивитися так об'єктивно, деяке глобальне просідання євро відносно долара за останній час, воно призвело до просідання євро в Україні відносно гривні на міжбанку і на готівковому ринку. Але ця тенденція вже, ну я б сказав, як говорять ділери, видихається. І таким чином все ж таки немає вже великого потенціалу. І я думаю, що найближчим часом вже ви бачите, що євро і відносно гривні вже так сильно вже і не просідає, як це було, наприклад, ще тиждень чи півтора тому. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg були в межах від 165 до 260 мільйонів доларів. Це мається на увазі щоденні обсяги. Ну і то, що я вже казав, що в принципі то, що у нас в кінці місяця потрібно буде дуже активно закривати і експортерам, і імпортерам свої операції на звітну дату. Крім того, поки що ніхто не розуміє, коли потрібно буде сплачувати нові податки в нових обсягах, а під це потрібно буде закумулювати бізнесу гривню, а і це буде стосовуватися майже всіх бізнесів в країні. Крім того, ми розуміємо, що ще достатньо активно будуть купувати держкомпанії на потреби тих же самих військових. Все це буде призводити до достатньо великого тиску на гривню найближчим часом. З іншого боку, і експортери, яким зараз буде потрібна гривня, вони теж будуть вимушені продавати більше гривні на ринку, більше валюти на ринку, щоб отримувати ці гривневі ресурси. І це буде підстраховувати гривню на ринку.
Гривню на ринку. І тепер переходимо вже до прогнозів. На 24-31 жовтня мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від 1,074 до 1,087 долара за євро. Нацбанк буде залишатися основним продавцем валюти на ринку. І на поведінку ринку буде ще впливати, як завжди, у нас впливає ситуація на фронтах. Ну, крім того, геополітичні новини, то, що я вже казав, у Сполучених Штатах, а потім ще економічні новини по Федрезерву, які наближаються, його засідання, ну і ситуація на Близькому Сході, яка впливає на пару євро-долар і на ціни нафту, і на все інше на міжнародних ринках. Це опосередковано буде впливати і на курс євро відносно долара, а і відповідно на курс євро відносно гривні. Мій прогноз по курсу долара на міжбанку в цей період – це коливання від 41,10 до 41,65 гривень, а по євро в межах коридору від 44,14 до 45,27 гривень на євро. На готівковому ринку все рівно буде перевищуватися активність населення по купівлі валюти над її продажем і здачею в каси обмінників і в каси банків. Коливання спреду по долару будуть на цей період в межах від 20 до 25 копійок по долару і десь від 20 до 35 копійок по євро. Ну і тоді цінники готівкового ринку по долару Сполучених Штатів в банках цей коридор буде від 40,70 до 41,70 гривень, тобто це коливання і курсів купівлі, і курси продажу валюти. А в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,10 до 41,65 гривень за долар. Ну і по євро котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 44,50 до 45,60 гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде традиційно дещо вужчим від 44,65 до 45,55 гривень. Євро залишиться основним інструментом для валютних спекуляцій на готівковому ринку. Ну, на цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, хто не підписаний. Поставте нам, будь ласка, лайк, задавайте питання. Ви на каналі Мінфін. Ну і ви знаєте, що всі найбільш актуальні питання я буду потім виносити в своїх роликах на, будемо говорити так, в наших програмах. Тому задавайте ці питання, я обіцяю, що найбільш актуальне з них я буду в цих роликах озвучувати і відповідати вам вже фактично в прямому ефірі. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.